Рада вітати вас на своєму каналі Zhanna ARTBURT. Дуже рада, що ви до мене завітали. Давайте подивимося. Сьогодні давайте трішки смішненького. Життя моє. А чому так говорю? Тому що сьогодні ми подивимося на Макрона і Макрониху. Макрон отримав ляпаса від дружини прямо перед камерами у В'єтнамі. Ви всі це бачили, це дуже було потішно, смішно. І все як у всіх. Знаєте, все як у всіх. Але це, ну, ви знаєте, ну, трішки так, звичайно, ух, тримають його гарно. Не, не знаю там за що, за пику чи не за пику. Давайте подивимося, що ділили Макрон і Макрони. Тут взагалі питання ні про що, смішне. Що ж він не слухається старших? І за чого це він так не за... І за чого Макрон і Макрониха? Що б вони не поділили? Чому така ситуація сталася? І в чому не слухається Макрон свою дружину? Дуже цікаво. Жриця верховна. От скажіть, що Таро верховна жриця. Ха-ха. М-м, трійка, нові горизонти. І, і третя карта. Лицар мечів. Та слухайте, слухайте. Та тут прямо, тут прямо. Так, дуже, дуже велика, дуже великі таємниці цієї сімейної пари. І прямо так ми дивимося, що в цій сімейній парі чоловік прямо так не на, не, не на жарт дивиться зовсім іншу бік від, не, не на дружину дивиться, а від дружини. І там киплять такі. Там зараз дуже-дуже величезний скандал у них, дуже величезний. І, вибачте, ну, здається, тут він дивиться, бачите, самі на кого. І там прямо такі, прямо хочеться ще кинути, слухайте. Там прямо такі таємниці. Від дружини повернувся, дивиться на нові горизонти, на нові... тут на цій карті нові кораблики, нові можливості, нові береги, нові, нове, нове все. Слухайте, виглядає, тут там на кораблику плаває. І дивиться він, бачите, на кого? На такого горячого. Ой-ой-ой, трійка пентаклів. Трійка пентаклів. Карта світу, не можу її знову показувати правильно. Отак, дивіться, карта світу. Три карта світу. Ну і цю ще поди. І дурень. Боже, все по дураку.
Ось одним словом, велика таємниця. Чоловік вже прямо, якби не був президентом, якби не треба було тримати фейс, він би пішов би. Пішов він би до дуже вогненого, гарячого. Ой, не будемо казати. Там дуже великі... Ух. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів в цьому питанні дуже багато помічників, знаєте, і навколо люди, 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 які всі, всі щось хочуть допомогти, всі комусь там нашептати, і жінці нашептати, і йому допомогти, і там звести, і там щось. Ну таке. Карта світу і карта, карта, карта світу Макрон. А, зараз подивимося на його дружину. А, а, подивимося на його дружину. Ой, боже мій, боже мій, боже. Я одним зараз прикрию карту світу. Дивіться, карта світу і дурень. Нічого з цього у нього не вийде. Нічого в нього. Хто б не допомагав би, хто б... Карта світу і карта дурня. Дивлюся на його дружину. І просто порада моя буде така і від карт, і від мене. Карта світу і дурня, що йому потрібно забути про всіх потусторонніх. Нічого в нього не вийде. Про ці всі ілюзорних е, дам і чоловіків треба забути йому раз і назавжди, тому що в нього з цього нічого не вийде. Все, все, що він там собі придумав, надумав, то все ілюзія, марево, і то все дарма. Йому треба жити в сім'ї. Це тут не я, що живий в сім'ї, ось твоя дружина. Ні, то все марно, ото все, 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 що він має навіть зараз на, на три сторони людина дивиться, десь там дивиться, то все марна ілюзія, і то все йому потрібно залишатися в сім'ї, тому що там його щастя. Десь за межами, за межами сім'ї, то все його, не його. Просто оце його, не його. Він просто женеться за якоюсь такою мрією, це просто не його. Це, якщо, як, як би йому не було гірко із-за цього, або весело, ну дуже цікаво вийшло, дуже. Карти геть прямо розповіли історію Макрона і Макронихи, таємниці. Дивлюся, хто зна куди, і щось виглядаю, дуже хочу, дуже-дуже хочу, дуже такі там е, киплять, там таке, ну, може там і любов ще якась є, но там дуже-дуже такі, знаєте, там киплять, киплять, киплять.
І, і допомагають всі з усіх боків, і, і, і все, і зустрічі організовують їм, і так, і сяк, і допомагають, і різними методами, і різними етами. Але це все, все, все просто, знаєте, бігатня таких кукарачів. Такі просто по колу бігають, бігають, кукарачі такі бігають, бігають, а толку з цього ніколи, ніколи в нього не буде. Тому що е, йому треба позбавитися ілюзій раз і назавжди. Нічого в нього не вийде, допоки біля нього ця жінка. Тому що вона його тримає не за морду. На все добре. Трішки й гумору. До зустрічі!